Перепрошую, доброго вечора. Можна коментар, чому на Євромайдані?
Ми вирішили підтримати, так як всі студенти, так разом з ними вирішили прийти. Та й хочемо дуже сильно в Євросоюз.
Що доброго в Євросоюзі, на вашу думку?
Ну, я не знаю, як всім. Ну, я прийшов, щоб підтримати всіх, сказати чесно.
Особисто ви всіх, хто тут стоїть, хочете підтримати?
Так.
Особисто чого чекаєте від Євросоюзу?
Ну, ліпше, як можна сказати, ліпше ставлення в країні може буде, може. Ну, ще й сказати по правді, не знаю, що більше можна сказати.
І вас університет страйкує? В заклад, де ви навчаєтесь, страйкує?
Так.
На пари ніхто не ходить.
Страйкують всі.
Як, власне, це виглядає? Ви сюди там зранку йдете до університету, чи що це буде? Бо як?
Ні, ми так як у нас є групи, то ми перші одні групи, і ми міняємося. Інтервали маємо. Перші одні в сутку стоять, потім другі приходять в сутку. Ми так інтервалами.
А де стоїте? Тут? Тут? І, власне, чому стоїте тут, не хочете їхати в Київ?
Ну, то Львів, рідне місто, тут це народили.
Ну, але кажуть, що треба їхати в Київ, бо там президент, там прем'єр.
Мені принаймні непогано тут.
Непогано. Як вас звати?
Василь.
Василь. Який університет?
Я не в університет, я в училище.
І вас на пару відмінили офіційно? Якщо можна, ще вас. Чому Євросоюз?
Тому що для нас, я думаю, в Євросоюзі буде набагато краще, ніж зараз в сучасній Україні. Зараз кращого нічого для нас не буде, якщо буде суто Україна. Буде все-таки хуже і хуже і хуже.
Що особисто ви от відчуваєте, були ми на Євросоюзі, що б ви того отримали?
Я думаю, для нас просто для нас, для подальшого нашого потомства буде набагато краще жити в Євросоюзі, тому що там будуть зовсім для нас інші умови.
Угу.
Інші умови життя.
Угу. І, власне, ви так чергуєтесь, так розумію, ви тут через день, правильно? Тобто цілий день так, а з якої до якої стоїте?
Суто ми йдемо зранку. Ми йдемо зранку до пізньої, пізньої, пізньої ночі.
Угу. І, власне, вашу думку, для чого зараз треба тут стояти на Майдані, а, наприклад, не їхати в Київ?
Ми страйкуємо тут, я навіть, скажучи, не знаю. Ми страйкуємо тут, поки що ми не маємо як відправитися в Київ.
Грошей не вистачає на квитки.
Якщо чесно, то на квитки то нам вистачає, на подальше прожиття. Може би прожила, але не факт, тому що то дальше місто, зовсім інші умови, то, чесно кажучи, трошки не знаю.
Там годують.
Якщо, я думаю, з часом ми поїдемо, наприклад, я думаю, може навіть завтра, якщо у нас будуть ті умови, що треба.
А і що це таке, які умови, як треба?
Нам хоча б такі умови, щоб
Погодувати там?
хоча б так, тому що там змерзнути Щоб було холодно, голодати і так далі, я думаю, то буде неправильно, тому що то не буде сили далі страйкувати проти того.
Угу. Якщо можна, як вас звати?
Тарас.
І який це училище ваше?
Так.
Добре, дякую дуже.